Всім привіт! Також вітаю вас, риболовна спільнота. Сьогодні з підписником каналу приїхали на риболовлю. До речі, дуже такі цікаві місця. Позаду мене знаходиться непогане таке озеро, бо дуже довго обирали, куди поїхати. Хотіли поїхати спочатку на Київське водосховище, потім на Дісьонки пошукати щось цікаве. Навіть нам думали і гадали поїхати на Окунінова, але все-таки вибір впав сьогодні на ось таке чудове озеро. Воно знаходиться в самому центрі міста. І, до речі, зараз поглянемо, що з цього нас вийде. Ледь не забув вам, до речі, розповісти, на що ж ми сьогодні будемо рибалити. А рибалити ми сьогодні будемо на жерлиці, а також будемо намагатися знайти ще смугастого хижака на балансир. Балансири різноманітні сьогодні брав, і мікрони, і лакіджони, навіть і рапали, і селекти, то, то все пізніше. Спочатку зараз буду виставлятись по жерлицям. Зараз у нас десь приблизно одинадцята година дня, тобто розпочинаємо нашу риболовлю. Дивимось. Отже, сьогодні буду використовувати ось таку вудку. Це у нас вудка Lucky John. Вона, до речі, не дорога, десь приблизно коштує гривень сто п'ятдесят. Ось таку буду сьогодні використовувати жилку. Це у нас Golden Catch. Ось така от діаметром. Ну і, звісно, буду використовувати ось такий флюорокарбон. Це у нас флюорокарбон Daiwa Prorex нуль тридцять три. Це я купив ще на початку сезону, коли ловив рибу на спінінг. І погляньте, ще залишилось, мабуть, метрів десять. Тобто на поводки на жерлиці, гадаю, що сьогодні вистачить. Ось погляньте, сьогодні на риболовлю взяв ось такі балансири Select. Також такі маленькі, теж Select. Але сьогодні, мабуть, спочатку буду ловити на ось такі балансири, як можна побачити. Це у нас мікрон.
Ось такі сьогодні снасті. Мабуть, ще спробую половити на віп, бо тут, до речі, судак на сій водоймі у нас також присутній. Ну і давайте ще покажу. Зазвичай на які балансири я ловив смугастика на київському водосховищі, такі як Страхолесся, Кунінова. Ось на такі. Бачите? Ось наш теж такі красені. Тобто беремо нашого мікрончика, в'яжемось і ловимо наших окунців. Ось. Спочатку, мабуть, з цього розпочну. Ось Сашко вже жерлиці одну поставив. Мабуть, зараз буде скаржитись, бо мені хотілося вам показати, на які жерлиці будемо сьогодні ловити, а також якого живця використовувати. Бачите, яка непогана у нас сьогодні жерлиця. І подивимось, якого живця він використовує сьогодні. Та не лайся, зараз тільки покажу і все. Він там вже лається, йому щось не подобається. Ось погляньте, бачите? Ось так він продягає живця. Крючки Овнер. Але живець якийсь, якийсь у нього сьогодні не дуже. Щось він не дуже такий активний. Хоча, до речі, живий. Тобто зараз показав. А, монтаж тридцять десь сантиметрів сорок ферокарбон у нас де. Daiwa Prorex, потім такий вертлюг, потім фіксатор, бачите? І важики такі ось, шість грамів. Знову опускаємо. Глибина, до речі, під нами десь приблизно метрів вісім-дев'ять. Ось. На дні вже наші важики з живцем. А тепер робимо, як він робить завжди, п'ять обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І фіксуємо. Ось так. Все, не будемо заважати. Нехай людина ловить. Отже, вирішив спочатку половити на глибині. Зовсім нема клюваки, ні судака, ні окуня. Зараз перейшов ближче до берега. Позаду мене Сашко також біля деревини сидить, але на нього ловиться плітка на безмотилку. А у мене ось такі залікові красені, бачите? Щойно поставив тільки мікрона. Мікрон ловить дива.
І такий заліковий красень. Бачите? Друзі, погляньте, крутить. Щойно сработочка. Бачите? Тільки поставив її. Вирішив трошечки. Ого, так це красуня. Це красуня, друзі. Зараз подивимось, яка тут у нас гарнюнька спокусилася. Усе я розумію, риболовля. Стільки щуки клюють. А, що, зійшла чи що? Ні, трошки є спротив. Щось вона є, брикається, за гілочку зайшла. О, пішла, іде, іде, іде. Знову. Щось їй там заважає. Що, невже зійшла? Щось так добре йшло, йшло. І щось чи зачепилося. Є, є, є. От вона. Ось красунька. Погляньте. Як вона жадібно взяла, бачите? Навіть карася немає. Ху-ху! Ось такі красуньки у нас клюють. От это взяв. Погляньте, який красень. Усе красень взяв. Ну хто сподівався, що такі залікові красені ловляться ось на таку приманку. О, бля, блін! Та що ти будеш робити? Щука була. Жесть. Ви бачили? Невеличка отака. Ну ось мікрон, я не знаю, камера встиг я кнопку нажати. Якщо встиг, ви могли побачити, що тут витворялося. Що ти будеш робити, га? Це жесть. О, щось у нас спокусилося. Ого. Ще забарив. Оце мікрон у нас працює. Ну, ми такого сьогодні випускати не будемо. Ми його поставимо на жерлицю. Погляньте, яке. В саме раз буде. Тобто ми його сюди.
О, бачили, клювання було. Тобто роблю один коротенький підбросик, а потім два таких. І, до речі, паузу невелику. І ось у нас щось сіло. Поглянь, по... Ого, це добрячий. Бачите? Ось так от у нас вони і клюють сьогодні. Такий непоганий. І, до речі, пробував все-таки на кислотне, щось кислота не дуже працювала. В такому кольорі значно краще. Так що зараз ще будемо намагатися спіймати. От коротенький підбросик. І потім два таких маленьких. О, Сашко щось взяв. Зараз подивимось. Каже, щуку спіймав. Зійшла? Да? Невеличка? Так кажи, не чую тебе.
Грамм пятьсот шестьсот будет.
п'ятсот шістсот? Травяничка, да?
А?
Трав'яночка?
Ну, крупно.
Ну покажи, як воно.
Карася ничего такого и нет особо.
І в самому березі.
На карасе ничего такого и нет.
Та луску таке ж трошки щось під'їла. Так міняй живця на всього котику. Усе драматики біг. Тримай. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. О, о. І пішов. А там, до речі, у нас вже стрільнула жерлиця щойно. І ми зараз подивимось, вимотує чи ні. Тобто зараз так повільно будемо йти та подивимось. Начебто не мотає.
Тому що почекаємо. Що почекаємо? Бачите?
Без
Не крутить.
М?
Зійшла, напевно. Тримай.
Она может взять и стоять.
Кого?
Она бывает может взять и стоять на месте. Такое часто бывает. Если не испугал ее прыжок. Ну, видишь, как слегка.
А може і прыжком. Вона в нас спугалася. Наче якийсь спротив є. Нічого у нас немає. Подивимось, що там у нас. Та ну дай мені, щось воно. Та зачем ти вон є? А ну як у нас була атака. Бачите, навіть
Угу.
не зрозуміло, звідки напад був. Ладно, ми тебе зараз ще за краєчок сюди причепимо. А дивись, який вимотало. Чуєш? Виматувала, тільки потім бросила. Кажу, метрів п'ять стягнула.
Да меня тоже не волнует, а посреди лежали собирают крышку, блядь, ты хотят не знаю.
Погляньте, бачите, як він ловить?
Та це не я ловлю, я це не.
Він бере фірака.
Пішов вон! Козлина ебаная, это не мои поводки, это в магазине да. Иди в жопу.
Отак от в магазині збирають. Погляньте. Ви бачили мою, а тепер по, по, яка застібка. Ну гачок я йому дав, ну, там гачок ще два рази більше був.
Иди, иди.
Такий поведесь і грузик звичайний. Тобто, не мудрено, що в тебе риби не дуже багато.
А у тебе багато, блядь.
Ну, декілька клювань вже було. Раджу вам не купувати готові оснастки в крамниці, бо самі бачили, як там роблять навмання. І, до речі, цікавий момент. Подивіться, куди він поставив жерлицю. Я, я йому кажу, якщо буде риба, то все, він її не підтягне. Так що зараз вам покажу, ви як вважаєте, напишіть обов'язково в коментарях, бо йому не докажеш. Отже, дивіться. Оце таки хапуга.
Стовбур дерева, тут гіляк, і він ставить ось таку красуньку впродовж дерева. І там ще одну поставив. Все хапуга.
Промолчал, блядь.
Отже, друзі, хотілося трошечки ще підсумувати. Сашко каже, що водойма дуже погана. Потрібно було все-таки виїжджати за Київ. Хлопці скидають фото звідти нам, знайомі. Погляньте, які фоточки нам скидають. А ми сьогодні спіймали, ви самі бачили все на відео, декілька окушків, також маленька щучка. До речі, сработок, що мені сподобалось, було сьогодні багатенько. У мене було десь чотири-п'ять сработки, а в тебе скільки було?
Напевно, сім.
Отже, він нам трошки стриндів, бо в нього було шість. <laughs> Так що зараз збираємо наше знаряддя, бо сонечко в нас майже сіло, щоб в темряві не блукати по льду додому. Так що виклав як є, що спіймали, показали, що не спіймали, пробачайте. Наступного разу буде обов'язково. Отже, бай, підписуйтесь на канал, все буде.